Виграє, представники комісії Гереги беруть ті протоколи, приймають з перемогою Іллєнка, але в сервер, комп'ютер, вони дають дані. Іллєнка дані ставлять Герезі, а Герезі ставлять дані Іллєнка. І в результаті тому й появилося, буквально на ті останні підрахунки, появляється інформація, що нібито Герега виграє.
А прізвище хто зробив?
Хоча насправді виграє Іллєнко. Що нам вдалося зробити? Нам вдалося заставити ту комісію прийняти рішення про перерахунок протоколів і про перерахунок тих бюлетенів. Після того, коли вирішили перераховувати, з'ясувалося, що пропав ключ від архіву. Вже були готові ламати двері, вже й міліція погодилася ламати двері в тому архіві. Тут же ж, коли все-таки їх заставили прийняти рішення, що вилучати з архіву ті документи, тільки то рішення прийнялося, тільки міліція вже готова була ламати двері, ну і разом з нами, зі свободівцями. Ми їм сказали, що ми самі без них вже можемо зробити. Моментально ключ знайшовся. Коротше, витягнули звідтам той мішок і перерахували. І виявилося на першій дільниці, отій основній найбільшій, наша правота. Тобто за Герего 400, за Іллєнка 600. Причому в протоколі якраз і було написано навпаки в сервері. Так що це дуже важливо. Було десь близько десятка міжнародних спостерігачів. Були спостерігачі з ОБСЄ,
Ви так не залишите це.
були спостерігачі...
О, здрасте!
Були спостерігачі з ОБСЄ, були спостерігачі з канадської місії, і купа камер була.
А ви чули, що Герега зняла з
І то все, навіть казали, що десь якась пряма трансляція йшла на якомусь каналі.
Неправда? Не вірите?
Да,
Так оце дуже важливо, бо це,
В інтернеті була.
как в тюрму надо.
розумієте, що відбулося?
Це прецедент!
Воно було зафіксований,
Шановний, Герега взяла 150
конкретно,
А ви давно приїхали?
охоронців зараз і хоче зірвати вибори вам.
конкретно зафіксований, ну не кричіть, конкретно зафіксований факт фальсифікацій, і не просто факт, зафіксована схема, яку вони
Я знаю, Вітя сказав, я сказав, ну, якщо що, приїжджай.
Технологія.
зараз використовують по всій Україні. Оце протоколи отримують одні, а в комп'ютер вкладають інші дані. І як є по Білій церкві, коли взагалі забули, ну, або не хотіли принести в Центральну виборчу комісію після фальсифікацій протоколи дільничних комісій, а принесли тільки один протокол загальної окружної комісії. Відповідно, тільки но здали той протокол, і комісія зразу зникла. Нема комісії.
Треба терміново в суд справу.
Не існує вже тої комісії. Так ні, так вони всі будуть сидіти по 5 років, ви розумієте?
Прямо зараз, перераховуйте всі голоси.
Вони глупі не розуміють. Оті працівники Гереги, вони не розуміють, що вона їх всіх підставила. Бо там одна дівчинка то зробила, сховалася в туалеті, так буде 5 років сидіти, бо то все зафіксовано. Отак вона
Правильно, правильно.
Не в туалеті, а на параші.
так вона підставила всіх.
5 років.
Зараз кажуть, людей з епіцентру охорони познімала. До речі, я знаю, що в тому епіцентрі тій охороні не платять нормальної зарплати, постійно з них гроші забирають за якісь там пропажі. Вона ж не зі своєї кишені компенсує пропажі, а вона з тої охорони фактично стягує.
Треба швидше довести до суду.
І, до речі, з тими людьми, які на користь Гереги сюди можуть прийти, То обов'язково з ними треба теж роботу проводити, пояснювати, що вони не можуть працювати на отих негідників, на тих новітніх латифундистів, новітніх жуліків, які зараз грабастають і знищують Київ.